Коли почалась війна в дві тисячі чотирнадцятому році, то ми практично вдвох формували добровольчий батальйон «Миротворець», який потім брав участь у бойових діях на сході нашої країни. Андрій був не тільки моєю правою рукою, але й душею підрозділу.
Він завжди говорив дуже мало. Ось. І Тихий, він недаремно, мабуть, звався. І мало хто знає, в свій час я був капітаном телевізійної команди К В Н, і Андрій грав в нашій команді. І, на жаль, він наймолодший з нас і перший від нас пішов, він загинув за Україну. І Україна може пишатись такими синами.
Бо Ти єси воскресіння і життя, і спокій спочилого новопреставленого воїна Андрія Христа Боже наш.
Востаннє спілкувались в березні вже цього року. Спочатку березня він написав мені прохання е, з приводу того, щоб я допоміг йому потрапити до лав миротворця, в якому він служив раніше. На жаль, мені це не вдалося зробити. Чомусь тоді ні мене, ні його не почули. Андрій знайшов себе в іншому підрозділі, підрозділі Національної гвардії, в батальйоні «Свобода», де воює дуже багато моїх друзів, із якими мені доводилось спілкуватись про Андрія абсолютно всі. Про нього особливої думки. Це справжній воїн, це справжній командир, це справжня людина і це справжній герой.
Рішенням командира частини Андрія буде занесено навічно в списки особового складу частини. Таким чином, кожен вечір прізвище Андрія буде лунати на плацу, і, відповідно, ми будемо помнити Андрія. Коли розпочався цей злочасний бій, Андрій першим, першим кинувся на позиції там, де стався прорив. І фактично, якби не дії Андрія, результат бою був би зовсім іншим, і я так думаю, що жертв було б набагато більше. Так Андрій пожертвував собою.